Привіт всім, хто цікавиться технікою, електронікою, зварками. Мене звати Андрій. Це відео, яке я не планував знімати, але яке дає змогу зняти саме ця штука. Це 30-ваттний LED, який я посадив на такий радіатор, таку трубу. Я його роблю для зйомок цих відео своїх. Відео демонструє дію ємностей трансформатора. Ємності між вхідною обмоткою і вихідною, вхідної обмотки 220 і між вхідною обмоткою і корпусом магнітопроводу, а також ємності діодного моста, діодів діодного моста, кожного діода і ємності між самими діодами і корпусом металічним діодного моста, який має гальванічний зв'язок з корпусом трансформатора. Доповнення до трансформатора і LED. Вивід обмотки вихідної. От видно, шинка з'єднаний з корпусом. Виявлений ефект в чому? Один із входів моста от не під'єднаний. Він мав бути отут, він не під'єднаний. Але не дивлячись на це, зараз будемо спостерігати свічення діода. Включаю діоду тут, він не світить зараз, включаю. Видно, що діод засвітився. Виключив, знову включив. Але вже поміняв фазу 0. Видно, що діод світить, хоча ми тут маємо зовсім вільний дротик. Також є отакі особливості. Це є заземлення. Ставлю заземлення на корпус діодного моста і корпус трансформатора. LED перестає світити. Ставлю заземлення на корпус радіатора, який гальванічно не з'єднаний ні з чим. З'єднаний тільки через ємність оту самого діода на свою підложку, на свій радіатор.
Отже, так сильніше світить. Ставлю заземлення на вільний вхід діодного моста, от ми маємо який ефект. Ну так ніби міліампер 10 там через нього йде. Останній ефект – це спалахування діода при виключенні. От, було видно. Включаю знову, виключаю, знов видно. Тепер міняю фаза 0. Так, виключив, включив. При включенні спалахує сильніше і пригасає. Як діє заземлення? При такій фазіровці вхідної напруги ставлю заземлення на корпус трансформатора, починає сильніше світити, на радіатор 0, на вхід моста діодного сильніше світить. При виключенні теж спалахує. Включення і виключення. Кл, викл. Дуже яскраво спалахнуло при виключенні. Електроліта нема, тільки діодний міст і резистор. Не завжди спалахує. О, тепер спалахнуло. От сусіди варять. Аж транси гудуть. Перестали. О, знову. Отже, аналіз побаченого, а саме удари в трансі і збільшення яскравості, коли, здавалось би, він мав тільки пригасати, коли там навантаження збільшується. Варіант перший. В мережі з'являється постійний струм через несиметрію плюсів і мінусів по якійсь причині. Друге. Не знаю, чим там варять, може бути, що саморобним трансом, який зроблений з малим розсіянням, з жорсткою характеристикою, відповідно при розривах дуги в мережі з'являються перенапруги. Варіант третій – гармоніки, які з'являються в мережі при всіх перехідних процесах в даному трансі. Так як ми маємо справу з ємностями, то при збільшенні частоти відповідно збільшується струм через LED. 30-ваттний LED через світлофільтр номер 4. Відображення, не знаю, чи видно то на записі. Дуже добре видно дрижання яскравості світлодіода при включенні під час перехідного процесу включення трансформатора.
Працює 30-ваттний LED, живлення випрямлене мережеве без конденсатора. На камері видно блимання, якого без камери не видно. 100 Гц. Ще один експеримент. Фазна напруга підключена тільки до одного виводу транса. Він пішов сюди, сюди, сюди на транс. Вивід моста вільний один. Електроліт зелений не підпаяний. Вихід на самий діод. Отже, бачимо, що світить. Торкаюсь радіатора світлодіода, сильніше світить. Відпускаю, менше, сильніше. Доторкаюсь до вивода світлодіода. На камері видно, що сильніше світить і мругає. Без камери не видно, щоб мругав. Тобто тут різниця між частотою кадрів і частотою пульсацій струму через світлодіод. Діють ємності. Було би отут на вході не 220, а, наприклад, кіловольт, ну я би тако, може, не хапав би вторинну обмотку. Так, корпус трохи чути. Чути ємність зворотньою стороною. Пальцями не чути. Таким способом чути. Все це видно через те, що тут є діод. Якби тут була лампочка розжарювання, ми б нічого не побачили. Так що побіжно ще демонструється енергоефективність LED. По цій темі поки що все. Дивіться мої попередні відео, наступні. Всім привіт!